Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля, і на столі в нас традиційний unmatched з невеличкою перервою у нас він такий стався, бо комусь хотілося дуже, дуже повідпочивати. Да, Ілля?
Угу. Да, я тут.
А, і відповідно ми повертаємося до наших е, традиційних е, е, матчів е, в цю чудову неймовірну гру. Так, і сьогодні ми будемо грати наступними героями. Ілля вирішив пограти за Беовульфа. Це боєць ближнього бою, нагадаю. Ось такий у нас хлопець. Це боєць ближнього бою, сімнадцять одиниць здоров'я, переміщується на два. Йому допомагає Віглав з дев'ятьма одиницями здоров'я. І особливе вміння, коли Беовульф розпочинає гру з однією люттю, і коли Беовульф зазнає поранення, він здобуває одну, одну лють. Беовульф може мати максимум три люті. І ця лють буде відображатися на картах, тобто він зможе використовувати певні підсилення на картах, в залежності від того, скільки буде лють. Ну, а я вирішив пограти за короля Артура. Це з базового набору «Битва легенд», частина перша, це боєць ближнього бою, вісімнадцять одиниць життя, два переміщення, допомагає йому пан Мерлін, відповідно, боєць дальнього бою, сім одиниць життя. І властивість, що коли король Артур атакує, ви можете поліпшити цю атаку, долілиць зіграйте карту поліпшення разом з картою атаки. Якщо суперник скасував ефект вашої карти атаки, карта поліпшення скидається без ефекту. Ми домовилися, що ми граємо без цього ефекту, тобто якщо скасовується, то ми просто повертаємо карту на руку, інакше Артур взагалі ні на що не буде здатним. А, так, а, що, я буду першим бійцем?
Дай, бо ти все ж таки король Артур.
Добре. А, своїх помічників ми поставимо вже після того, як візьмемо карти на руку. А, в принципі, що, ти готовий?
Так.
Ну, давай. Я думаю, що у короля Артура банально не вистачить <clears throat> карт на шкоду для того, щоб нанести стільки, стільки шкоди. Але все ж таки будемо, будемо намагатися, намагатися.
Подивимось.
Добре. Тому вже можна ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео. Не забувайте про підтримку каналу. Дякую всім тим, хто вже долучився до підтримки, дякую тим, хто долучиться. Ну і наливайте собі келих кави або чаю. Будемо, і насол-, будемо насолоджуватися грою. Поїхали.
П'ять карт.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І дивимося, що у нас тут є. Угу, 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 угу. Так, добре.
Ну.
Ось так в мене є, тобто будемо щось з тим робити. Давайте тоді ми Мерліна, мабуть, відправимо одразу. Я буду першим, першим гравцем, тому, в принципі, мені Мерліна непогано б було б. Ну, мабуть, я зіграю його поки що ось сюди. Ось сюди. А, ти подивився карти, можеш розмістити Віглафа.
Так. Мгм. Угу.
Добре. Все, ти готовий?
Так, ходи.
Можеш навіть карти свої показати, я не буду дивитися.
Добре.
Угу.
Ходи.
Добре. Так. Я хочу зробити наступну історію. Я хочу зробити одразу виверт пророцтва. Подивіться чотири верхні карти колоди.
Ого.
Дві з них додайте собі на руку, інші дві покладіть зверху колоди у довільному порядку.
Ну, ти крутий.
Чотири.
Я б теж таку карту хотів би.
Так. Так, чотири, да? Раз, два, три, чотири. Так. Угу. Добре. Що в нас там ще? Ага. Ага. Добре, я беру е, ці дві карти, я беру ці дві карти, а ці я ось таким чином кладу наверх колоди. Так, у довільному порядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене шість карт на руці. Так, ми вже пророцтво зіграли. А, так, а, і тепер я думаю, що можна, в принципі, ще зробити маневр, мабуть, да? Мабуть, ми можемо зробити ще і маневр. Так.
Куди ти будеш ходити?
Я думаю, що я зроблю маневр. Я беру карту. Так, звісно, я знаю, що це за карта. І я хочу зробити ось так. Все, я походив.
Нічого собі, добре, маневрую. Один, два. Один, два.
Угу.
Добре. Що треба робити далі? Я можу, якщо що, ще поліпшити. Якщо я зараз цього захочу, звісно.
Угу.
Але я не хочу, тож я роблю просто маневр.
Добре.
Залишаюсь.
Ти залишаєшся, да?
У мене сім карт.
Добре. Добре. Тоді будемо робити
Іди до мене, давай битися.
Угу. Е, я хочу зіграти невгамовні духи. Мерлін продовжує чаклувати. Е, виберіть будь-яку комірку в зоні з Мерліном. Я вибираю ось цю, тому що ми в одній зоні знаходимося. Завдайте два поранення кожному ворожому бійцеві в цій комірці і на одній із суміжних з нею комірок. Якщо внаслідок цього загинув принаймні один боєць, візьміть одну карту. Тобі два і тобі два.
Так в сенсі, зачекай, ти обираєш цю комірку.
Я обираю цю комірку, чого я тут?
Ти обираєш цю комірку.
Да, да, да.
По два поранення.
Завдайте два поранення кожному ворожому бійцеві на цій комірці і на одній суміжній з нею комірок.
Ну ти крутий.
Да. Так. Мерлін починає вже цікаву, цікаву гру. Добре. Мерлін буде атакувати Віглафа.
Ого. Ну пусть б'є.
Пусть, хай б'є, да?
Угу.
На чотири. Після бою, якщо ви перемогли, візьміть дві карти.
Мені це не подобається, Ігор.
Раз, два. Ну, слухай, мені подобається.
Зачекай, а за Віглафа я отримую?
Ні.
Добре.
Тільки коли Беовульф зазнає поранень. В тебе Беовульф насправді зазнав поранень, коли прилетіло оце пророцтво.
Да.
Угу.
Угу.
Тому в тебе трошки піднялося люті. Угу.
А, добре, я маневрую.
Угу. Давай.
Один, два.
Так.
Я тут залишаюсь на всяк випадок все ж таки. І я хочу тебе атакувати.
Угу. Ти хочеш мене атакувати.
Правильно.
Ти хочеш мене атакувати. Е, Король Артур захищається.
А це старовинна реліквія. Ефект цієї карти не можна...
Скасувати.
Так.
А в мене насправді каверза.
Але ти не можеш скасувати.
Да, не можу. Під час бою ви можете витратити дві одиниці люті, щоб значення цієї карти дорівнювало, дорівнювало п'ять. Можете витратити одну лють, щоб поліпшити цю карту.
А одну лють витрачаю, поліпшую на три.
Угу.
Тобі летить чотири.
Е, мені летить... Е, що, п'ять, е, що чотири? Мені летить... А, шість, все правильно. шість мінус два, чотири. Раз, два, три, чотири. Да? Добре. Угу.
А все, я походив, тепер ти.
Ти походив. Тепер я.
Що будеш робити?
Я щось буду робити.
Що саме?
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Пум-пум. Пум-пурум-пурум-пум. Я хочу. Я хочу.
Що ти хочеш?
Е, я хочу, щоб король Артур вдарив е, Беовульфа ще й з підсиленням.
Ого. Ну я захищаюсь. Звісно ж. А не пробив і пробив.
Так. Підсилення на три, шість проти чотирьох.
Мені два поранення влетіло, бо у мене сутичка.
Да, і перемістіть короля Артура максимум на п'ять комірок.
Ти тікаєш?
Пф, ну, звісно.
Ти боїшся Беовульфа?
Е, звісно, раз, два, три. Я прийшов сюди і... Все, да? Я... А, у мене ще одна дія. Тобто я тебе атакував. Першою дією у мене ще одна дія. Я роблю маневр.
Зачекай. А, якщо перемогли, да.
Ти не переміг, да. Е, ти не переміг. Так, стоп. А я стояв тут, да? Раз, два, три. Я от сюди. Тепер я роблю маневр і раз, два, я приходжу отак. Все.
Зрозуміло.
Угу.
Тепер я.
Давай.
А мене вловив.
Угу.
Так.
Так, ти собі е, да, додав.
Так, я додав.
Добре.
Один, два. Один, два.
Угу.
Поліпшую на два. Ось карта.
Угу.
Один, два.
Угу.
Один, два.
Добре.
Добре. Добре, добре, добре. Тепер Віглав, е, решта звитяги. Віглав завдає одне поранення кожному суміжному бійцеві. Якщо в такий спосіб поранення зазнав Беовульф, тоді зробити одну дію.
Давай. Я одне поранення, ти одне поранення, плюс ти е, ще і стаєш, стаєш лютішим, і в тебе ще одна дія.
А так правильно. Ну і давай тоді. <laughs> Давай тоді Беовульф б'є Артура.
Так, Беовульф б'є Артура.
А точно? Да, Беовульф.
Беовульф, да? Беовульф б'є Артура. Е, ну, окей, добре. Якщо Беовульф б'є Артура, то е, Артур захищається.
Доленосний бій.
Угу. Божественне втручання. Е, мені летить е, одиничка.
Одне. А
І після бою у мене перемістіть короля Артура.
на п'ять комірок. І ти займаєш центр чи що?
Так, п'ять комірок. Раз, два. Раз, два,
Ти не дійдеш, ти не встигнеш.
три.
Чотири. П'ять.
Добре, якщо ви перемогли, візьміть дві карти.
Угу.
Взяв.
Угу.
Я все.
Е, ти все, добре. Добре, добре, добре. Е, Мерлін буде атакувати е, Беовульфа.
Да?
Стоп, постривай. Я зараз подумаю. Чи буде він атакувати? Там в тебе три е, ці. Е,
Каверзи там три штуки.
е, да, я атакую.
Атакуєш?
Так. Рівний Гренделю. А можете витратити дві одиниці люті. Якщо зробили це, ворожий боєць, що бере участь у бою, зазнає стільки поранень, рівні базовому значенню зіграної ним карти. Три.
Да.
Раз, два, три. Добре, виманив тебе, рівний Гренделю. І я перемістіть вашого бійця максимум чотири комірки. Е, можу собі таке дозволити. Можу собі таке дозволити. Ну, наприклад, ось сюди.
І все?
Так.
Ну, добре.
Е, Мерлін атакує Беовульфа другою дією.
Давай. А, у мене немає.
Сутичка.
Ну, ладно.
Каверза. Ну, тобі два пролетіло.
Ага.
Два пролетіло, але я не можу нікого відкинути. Добре? Добре, добре.
Тепер я.
Добре, давай.
А, маневрую.
Угу.
Один, два.
Угу.
Один, два. Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Е, супер. Маневр. Е, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Раз, два. Ще один маневр. Е, раз, два.
Ти мене вимотати хочеш, чи що?
Ну, там мене, я набираю карти, мені за короля Артура тільки так і треба грати.
Розумію.
Угу.
Маневр.
Угу.
Так. Ще один маневр.
Угу.
Один, два. Ой.
Угу.
Ой.
Угу.
Один. Один.
Угу.
Ходи.
Е, маневр. Пум-порум-порум-пум-пум. Пум-порум-порум-пум-пум. Раз, два. Раз.
Та капець.
Раз, два, раз. І Мерлін буде бити Беовульфа.
Може, не треба.
Ну, а що робити? Буде бити. Удар з розгону. Ну, на одиничку пробив, тобі е, лють
Одиничка. Зараз поставлю.
підняли. Угу.
Угу.
Ти все.
Так.
Тепер я.
Давай.
Маневр.
Угу.
Угу. Добре, давай я тебе б'ю.
Не захищайся.
Окей, старовина реліквія.
Так.
Одиничка.
Угу.
І як думаєш, скільки тобі влітає?
Ну, давай подивимося.
Плюс три. Тобі шість.
Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Угу.
Ходи. А, да, одиничка.
Добре. А, добре.
В тебе вже, вже шість здоров'я, Ігоре. В тебе точно все по плану йде?
Е, то не дуже, але що, а що, а що робити? Е, Король Артур буде атакувати з підсиленням.
Ммм. Ну, пусть б'є.
Ескалібур! Е, але тільки на вісім тебе влупив.
А де твоя ота карта, яка має бути забагатої?
А що, що?
А де твоя карта, яка на три підсилює? Їх же ж багато, три-чотири штуки.
Да, я знаю. І що? Ну от тобі одиничка життя залишилася, а я натомість роблю маневр.
Ну да. <laughs>
А я натомість роблю маневр. Е, так, і робимо ми приблизно ось таким чином. Так. Так, так. Раз. Раз, два. Угу.
Угу. Добре, маневрую.
Давай.
Один, два, один, два.
Угу. Угу.
І добре, давай тоді. <clears throat> Беовульф б'є.
Захищається.
Тобі одиничка.
Е, м?
Тобі одиничка.
Мені одиничка, да.
А мені два.
Якщо ви перемогли, візьміть дві карти. Якщо ви програли бій, суперник бере дві карти. Ти взяв дві карти, добре. Е, мій хід, да? Ти походив?
Угу, да, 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 да.
Да. Е, я роблю виверт. Е, Володарка озера.
Ого.
Е, повертаю Ескалібур.
Ого. І що, б'єш? Добиваєш мене чи що?
Е, ну, тут одне з двох. Е, відповідно, я тебе... М-
Отут треба подумати, да?
Е, я, я тебе б'ю.
<laughs> Ти мене б'єш?
Да.
Ну, тут в мене таке питаннячко. Або ти б'єш, або ти не б'єш.
Ну да, тут, тут е, здогадайся. Тут здогадайся.
Я думаю, я думаю, що б'єш.
Угу.
Ти бив!
Ескалібур. Е, і я все ж таки переміг. А чого ти вирішив е, Гренделя?
А, бо я...
В тебе був Грендель? В тебе два, два Гренделя була. А чого ти?
Бо тому що якщо б... Ну, да, в мене був ріг ще, але я подумав, що, типу, якщо я зараз втрачу, то я все одно помер би.
Ні, чого? Ти б виграв би.
Да.
Ти б зараз би виграв би. Якби ти поставив Гренделя, якби ти зіграв Гренделя замість сутичку.
Якщо б, а якщо б ти, а якщо б ти атакував не, не Екскалібуром, а хотів би мене обманути,
Да, так в тебе два Гренделя на руці.
але в мене не було цей, мене, мені все одно треба було спочатку то.
Чого? Ти просто не витрачав би на, на цей е, е, лють.
А, да?
Ну, звісно. І зберіг би лють, і я не розумію. Я, я єдине, на що сподівався, що в тебе на руці немає Гренделя. І тільки єдине це могло мене врятувати. От ти чомусь взяв і зіграв по-іншому, і це, ну, це просто...
Я думаю, це типу обов'язково. Я затупив, коротше кажучи.
Ні, тут написано, можете виграти, витратити дві.
Ну, я затупив.
Якщо зробили це, да. Відповідно, якби це зробив, а не зіграв е, сутичку, да, то відповідно ти б виграв.
Суточку.
Чому? Тому що я мав би тоді отримати оці шість поранень, і я б миттєво помер. А тут негайно. Тобто спочатку б було б негайно, я б вже помер, і до тебе б ця атака просто не долетіла.
Дякую.
Ну, ось так, ось такий вийшов у нас бій.
Один нуль.
І ось що в мене залишалося. Я підставляв кілька разів Мерліна, ти вирішив його не атакувати. А, ось так. А, ну, ось дуже швидка партія. Єдине, що мене врятувало, це те, що до мене прийшов Ескалібур і Володарка озера. Все.
Ну,
Хоча, знову ж таки, врятувало. Я, ну, чомусь не, не зіграв Ілля цю карту.
я просто, ну, я затупив те, що можете, а не цей.
Добре, добре. Ну, я переміг. На цьому будемо завершувати це відео. А якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили, залишайте свої коментарі і побачимося в наступному відео. Пока-пока!
Пока-пока.